Мене, як завжди, звати Соля або solaSHK, і сьогодні у нас огляд скетчбуків. Одразу кажу, артів буде небагато, але це, напевно, і плюс, бо я не хочу монтувати довгі відео, а ви і так і до кінця не надивляєтеся. Що ж, тому давайте я зразу тягнути довго не буду, зразу почнемо, напевно, давайте до цього скетчбука. До речі, я похвастаюся, я купила собі штатив, я тепер можу нормально налаштовувати камеру, як хочу, совати куди хочу. От я навіть покажу. Ай, йо-моє, я собі палець ще третій раз тут прищемила оцю. Коротше, вот, я собі купила нормальний штатив. Бо до цього в мене була оця от селфі-палка, і вона висовувалася буквально отак і отак, все. Це всі її можливості. Ще вона приклеєна до оцих от полок. А тепер в мене от. Коротше, так. Тому я і знімаю це відео, бо я хочу протестити цей штатив. Правда, я вже собі три рази пальці ним прищепила. Ладно, не суть. Так. Перший скетчбук у нас іде ось цей от. Він скоро, напевно, закінчиться. Ну, як скоро? Тут плюс-мінус, я так думаю, що десь 30 листків є, може трохи менше. Бо оцей от в мене прям, ну, скоро закінчиться, і він зараза дорогий, я не знаю, де мені гроші взяти. Ну, типу, гроші є, але мені не хочеться їх тратити. Вот, коротше, минулого разу ми закінчили на оцьому, а далі я намалювала оце. Мені захотілося знову придумати собі якийсь чібі стиль. У мене тих чібі стилів просто я кожен раз, як малюю щось в чібі стилі, я придумаю новий чібі стиль. Я придумала два нових чібі стилі. Мені ось його капець як подобається, я думаю, його реально буду надалі використовувати. Я так кожен раз кажу. Оце от я запорола, я малювала, в принципі, це і це з реальних людей, це більше таке до реалізму, йо-моє, я заїкаюся. Вот, і мені це не подобається, бо я тут щось дуже сильно перетемнила, коротше, щось не то. Оце от мені прям подобається, якщо отак закрити, буде шикарно. І ось от їда мені подобається, я перший раз малювала їду не акриловими маркерами, а іменно просто олівцями. Ось. Так, далі це я малювала вже в школі, вже почалися шкільні арти. Вроді, оце я навіть почала вдома малювати, але закінчувала іменно в школі. Потім я вирішила тут намалювати Орікса. Вау, я нарешті придумала <laughs> дизайн дракону, ну, з моєї книги. Коли я вже написала 200 з чимось сторінок, ну нормально. Ну він ще, в принципі, там тільки раз появлявся, і з ним потім там буде прям такий сюжетний поворот. Вот, і це я придумала його дизайн. <laughs> Мені цей скетч більше подобається, чим оце. Я не знаю. Там потім ще один прикол був, за те, що мені подобаються якісь мої такі от накидки, як то сказати, більше, ніж готовий арт. Це мені прям подобається, я це малювала на уроках. Ну, а що ще робити, крім як малювати і читати полювання на Аделіну. Так, мене кіт просить, щоб я її випустила на двір. Секунда. Так, далі у нас іде Pinkie Pie.
Вона просто, розумієте, в неї поламався міксер, а типа торт з джемом готувати <laughs> треба. І вона у нас креативна поні, і вона вирішила використати бензопилу. Не баньте, це джем, вона просто тортик робить, да? Вот. <laughs> Мені це подобається, я почала скетчити в школі теж. Я щось 2 дня мучилася над тим скетчем, бо я щось не розуміла, як його нормально намалювати, і позу. І, коротше, вийшло отаке от. З фоном я теж думала, а потім зайшла в Pinterest, вирішила, там на одному арті побачила, вирішила отакий зробити. В принципі, нормально. Мені прям дуже подобається, як ця бензопила вийшла, і оцей от ефект джему прям реалістично. Вот. Так, це я теж малювала в школі. На чому не пам'ятаю. Ну, коротше, мені оця сторінка прям капець як подобається. Ну, отак. Вот. Воно прям шикарно, оця от статуя теж, вона шикарна, це криве, я знаю, що воно криве. Вот. І отут я ще теж вирішила намалювати якусь дівчину з фотки. Ой, воно відбилося. Мені якось, вона якась крива. Я розівчилася малювати, типу, от в реалізмі, бо тут у мене десь є. Во. Типу, оце от мені досі подобається, воно прям шикарно, я не можу повторити так намалювати. Ну, оце от, звісно, всрату. Вот. Хоча мені всі в школі, всі там побачили мій скетчбук і покажуть, яке тут всрато, ще раз кажеш всрато. Я просто люблю це слово. І, коротше, я тут думаю, може намалювати якийсь, типа, як то сказати, господі. Коротше, якийсь, типу, палац чи що, коротше, якусь будівлю стару, от прям під оцей от стиль. Я просто забула, як цей стиль, во, готика, якось так, коротше, да. Тільки щось мені руки не доходять, воно вже тут все відпечаталося. І оце от я теж вчора домальовувала. Роуз і Кайден, боже мої дітки, як я їх обожнюю. До речі, похвастаюся. Я вчора доліпила ось це от. Я купила глину в цьому Аврорі. Вот, зараз. Це не реклама, але вона прям хороша. Типу, вона мені застигла щось за 2 чи 3 дня, і <laughs> вона мені падала десь з більше, чи десь 1,70 м висоти, приблизно так, бо я її поставила на полку, потім я йду вечором, беру собі книжку читати, і я забула, що вона там стоїть, і, коротше, вона мені падає просто з тої полки нафіг. В неї голова відбилась, але я її потім приліпила, і от сьогодні, я думала, цього видно не буде. Це піпець як видно, я, напевно, візьму її тут заліплю, і воно мене прям просто мого перфекціоніста вбиває. І от оцю от білу ручку я зря додала, напевно, ту стру. Вот. Розмальовувала я її акриловими маркерами. Мені просто лінь було фарби мішати, і через те, що я акриловими маркерами розмальовувала, от, видно, я там не змогла просто повністю промалювати, але в принципі це не видно. Я ще хочу Кайдена такого зліпити. От мені прям ззаді подобається, я прям детальки зробила, враховуючи, що я не ліпила з років 10.
Вот. Я зліплю ще такого Кайдена і потім, напевно, ще зліплю Ляру і Орікса, але там мені я вже на Кайдена ще стане глини і на половину Ляри теж. На ще щось не знаю. Треба буде докупити. Вот. Ну і коротше, я вирішила зробити оцей от тренд. Я його не планувала малювати, але типу якось думаю, треба цей скетчбук закінчувати. Хоча погано, якщо він закінчиться, бо я не хочу тратити 200 гривень, скільки він там коштує, да? Вот. Все яблуко вийшло всрати. Можна поставити цей лічильник, скільки раз я скажу слово всрату в цьому відео. Я кажу, ну, фон теж мені прикольно вийшов. Я малювала акварелью, до речі, по цьому не видно, що воно намальовано аквареллю. Ну і там якісь ще такі дрібні деталі я додавала цим олівцями. Вийшло прикольно. Все, більше тут нічого поки нема. На наступний тиждень піду в школу, щось появиться. Так, давайте далі це. Блін, я хотіла, щоб це відео на 10 хвилин вийшло, я вже 7 хвилин тренжу. Треш. Так. Минулий раз ми закінчили на оцьому арті. Це сестра Кайдена. Які? Люсі, Люсіала, во, господи. Вот, і оцей арт, він був в скетчі, я його вже домалювала. Це фанарт по Лоліті, вот. Мені це оформлення капець як подобається. От у мене перший раз вийшло не всрати нормальне оформлення, власне, слово всрати. В принципі, тут теж. Вот, бо останнім часом я якось не сильно заморочуюсь, я просто ліплю, що попало, щоб аби воно було. Тут прям прикольненько вийшло. Вот, мені цей арт прям дуже подобається. Мені подобається, як я зробила тіні. Тут навіть щось більш-менш по світлу тіні, як то сказати, правильно. Я це малювала з фотки. І от, мені прям подобається, типу, тут от найсвітло падає. Треба якось більше бавитися з цими тінями, а не ставити їх як попало. О, мої дітки! Кайден і Роуз. Вот, ну Роуз ви вже бачили, давайте я цю фігурку, до речі, от сюди от поставлю, хай вона стоїть тут. Ну, або лежить. І треба підставку зробити. Во, все. Її, правда, там видно не буде. Коротше, я собі з оцим навіть зробила відкриточку. Секунду, я принесу зараз. Ось я. Я тут виписала, типу, цитати, які вони б могли сказати, типу, про які стосуються одне одного. Правда, вот, я ще тут. Ой, я ще тут такі воду роздрукувала, приклеїла. Я думаю, подібні відкритки, я потім ще одну покажу, можна виставляти на продаж. Вони, правда, ну, це вже нормально, бо там одна в мене є, яка я її тільки нову недавно, можна сказати, відносно надрукувала, і в неї оцей от папір, він ще липкий. Тут вже нормально. Правда, вони ще весь час чомусь мені хвилю йдуть. Я не знаю, як це зробити. Воно мене вже лежало просто під килимом 2 дня, а воно все одно мені з цього скручується. Але виглядає прикольно. Ну, якість такої, але якщо я вже друкувала, типу, просто цілий арт на такий, типу, цей, воно нормально. Вот. Тоже сюди поставлю. І, до речі, я ще собі з цим артом зробила значок, я зараз теж принесу його.
О, похвастаюся ще новою сумкою. Мені приїхала за 100 гривень з Аліекспресу, я тепер буду з нею до школи ганяти. І от, я собі робила на замовлення значок. У мене в Львові, виявляється, можна зробити собі на замовлення за 30 гривень значок. За 30 гривень, а ми. Вони, правда, чуть-чуть бліді. Ой. Але нормально, за 30 гривень, ви що? Мої діти, я тепер ходжу з ним. Я ще собі робила на сумці ці от Ксейдена і Вайлет. Я зараз покажу, з яким артом, просто мені лінь йти сумку шукати, хоча вона лежить від мене в 2 метрах, вот, у мене тут просто під чехлом лежить. Вот, я собі робила ще значок з цим от артом. Він в мене ще на стіні навіть висить, він мені капець як подобається. Вот. Коротше, давайте далі. Оцей от арт, напевно, зараз мій любимий, він отут ще навіть блистить. Це прям по канону. І ось от взгляд. Боже, женіть на мені Кайдена. Я заздрю Роуз. По сюжету, звісно, не заздрю, і йому теж по сюжету не заздрю, бо я не знаю, в кого доля гірша в нього чи в неї, вообще там. Ну, коротше, да. Я тут теж з освітленням попрацювала, мені прям капець як подобається. Так, от далі мені вже не подобається. Я цей арт, можна сказати, два рази перемальовувала, бо в цьому скетчбуці я минулого разу показувала скетч, він мені зразу не подобався. Я знала, що я його запорю, але я продовжила його малювати, потім думаю, ай фіг з ним, перемалюю. Коротше, це Катя і Даня, вони з іншого мого всесвіту, про них колись теж буде книги, ну, типа, там в загальному цикл буде, про неї хіба окрема книга буде. Ну, мені не подобається, він якийсь странний, він якийсь всратий. Ну, типа, блін, ну, вот. А це, до речі, я. <laughs> У мене реально є така фотка з. Да. Знаєте, оце от, подивіться на дитяче фото, і ви зрозумієте людину. Типу, в мене ще десь фотки є, як мені рік, я там просто з бутилкою від пива. Да. Вот. Ну, думаю, все ясно. У мене просто нормальних фоток ніколи немає. У мене навіть зараз немає адекватних фоток якихось. Коротше, все. Тут я ще буду малювати один арт, що я тут написала. Ангели. Оп. Господи, я свій почерк не можу розібрати. Ну, коротше, да. І тут ще має бути один арт, я хочу намалювати теж, типу, очі Кайдена і очі Роуз, тільки я не оприділила змалювати їх отак от окремо там, чи ніби вони разом якось. Коротше, я не вмію пояснювати, все, побачите колись. Такі от, <laughs> мене трохи совість гризе, що я малюю тільки Кайдена Роуз, типу Кайден Роуз, Кайден Роуз, вот, їх тут, блін, на квадратний метр дофіга. А всіх інших своїх, скільки в мене тих персів, 70, я не малюю. Типу, треба ще когось помалювати. Але в мене просто, так як я пишу зараз книжку, в мене гіперфікс на них.
І я їх і малюю. Потім я буду оцей от писати про місія Артура, оцього цикл, я буду тільки їх малювати. Тому терпимо. Потерпіть ще десь до середини цього зими, я вже тоді точно допишу, бо я вже написала 209 сторінок. Я планую до кінця осені дописати, але я щось сумніваюся в своїх силах, бо, ну, кажу, у мене школа, репетитори кожен день, мені треба малювати, мені треба писати, мені треба вчитися по можливості. Що я... А, і плюс я книжки читаю. Вот. Коротше, далі давайте цей скетчбук візьмемо. Тут один арт, з нього, напевно, вже всі забули, з нього я забула. Бо перше я тут просто вирішила дати собі волю і робити тут просто все, що нафіг я захочу. Наприклад, захотіла, взяла, випалила сторінку, взяла оце от, це просто легенда. У мене цій штуці вже, напевно, я не знаю, років 5. Я це, коротше, купляла в сільському магазині чисто через цю упаковку. Амігос. Це вже мем просто. Вот. Дальше захотіла, типу, вклеїла диктант з... переказ тексту з української мови з 9 класу. Вот. Тут теж якась рандомщина. І, блін, в цьому скетчбуці є такий вайб, типу, я роблю все, що хочу, але я не знаю. Я зараз теж хочу це повторювати, але мій оцей гіперперфекціоніст, він мені не дає. Типу, я не можу зараз взяти собі, випалити сторінку. Для мене це тоді теж болем було. Але воно так виглядає, типу, я дивлюсь на цих американських арт-блогерів, там їхні теж огляди на скетчбук, я, звісно, половину не розумію, що вони там говорять, але все одно, типу, вони роблять все, що хочуть. А я не можу. В мене цей мій перфекціоніст, в мене мусить бути повноцінне оформлення, не може бути ні одного якогось недомальованого скетчу, у мене все мусить бути красивенько, все так. І це мене, я не знаю, як з цим робити. Вот. Типа, я тут робила просто все, що хотіла, вот. Намалювала дезодоранта. Це дизайн, але я його називаю дезодорантом. Намалювала вот рибку. Типа, блін, а цей скетчбук реально прикольний. Треба, о! О! Ну я це не буду розклеювати, бо це, коротше, карта всього з Фінляндії, коли я їздила. Ой. Ну, потім я цей скетчбук закинула, і я... Ух, ого! Нічого, це просто анатомія. Ой. Я не буду це показувати, воно себе. Вот. Ну, типа, во. Я зробила просто все, що хотіла, треба якось повторити. У всьому якийсь певний вайб є. Так, зараз я знайду, де той арт був. Коротше, вот. Я не знаю, чому тут, але я вирішила намалювати оцей от арт. Це просто рандомний ангел. Я вирішила зробити ніби серію листівок з ангелами. Воно ще блистить отак от. Я зараз теж листівку принесу, пробну.
Да. Вот. Йомпрес. Ой, ой, ой. Чому ж іменно на такій сторінці в мене все відкривається? Навіть в школі хто не візьме скетчбук, відкриє на чомусь забороненому. <laughs> Так. Вот. Типу, я думаю, чи варто відкривати на них продаж, бо я її трохи підредагувала, можна ще трохи побавитися. Бо в мене, типу, прям немає спеціального паперу, це ніби просто фотопапір глянцевий, він... Оці от вже воно перестало бути липким. Це пройшло десь тижні 3, коли я це намалювала, воно вже нормально, от, і тут я ще таке надрукувала. Вона навіть не сильно зігнулася. Ну, коротше, я думаю, якщо я відкрию продаж, я просто треба ще домалювати, я хочу по 4-5 листівок в серії, щоб було не по одній. Коротше, десь по 20, по 25 гривень. Ну, типу, за більше мене ніхто нічого не купить. Коротше, да, все. Не знаю, що сказати, куди. Давайте сюди поставимо оцю. Мені ж так шкода було замальовувати це тіло, воно прям тут таке шикарне було. Я така думаю, блін, ну ладно, ну треба якийсь хоч одяг, правда, тут все одно я... Це от воно, до речі, не то, що воно не стерлося, я це спеціально лишила. <laughs> Коротше, так, останній скетчбук. Блін, я 16 хвилин тренджу, я не хочу це монтувати. <clears throat> Так, далі іде це от тренд з Тіктоку. Типа тварини під прицілом. Я поняла, що я ходячий зоопарк. <laughs> Я хотіла намалювати, типу, спочатку, там, коли було тільки 4 тварини, намалювати там якісь тварини, які мені підходять. Але потім цей тренд переріс в щось надто велике, коротше. Я така думаю, мені 50 скетчбуків не стане, щоб перемалювати всіх тварин. Типа, от, кажу, ходячий зоопарк. Я намалювала панду. Що сказати? Значення, хто знає, той знає. Воно всрато. <coughs> Ой, я трохи хвора просто. Коротше, панда більш-менш нормально. Воно, типу, мало туди заліпити якесь оформлення. Тут я мала ще щось заліпити якимись стікерами, якимись роздруковками. Господи. Роздруківками, але щось пішло не по плану. Я все дуже велике почала малювати. Типу, мені тепер я не можу нормально персонажа розмістити, бо я малюю його надто огромно, і він мені просто не влазить в формат. Ну там потім вже побачите ту проблему. Во, тут навіть видно, як я то все стирала і мучилася, і тут всю роту в неї мучилася. Ну, коротше, ну, в принципі, більш-менш нормально. Можна і було краще. О, далі я намалювала себе. Я тут, блін, коротше, мені прикупили оцю от, типа, кофту, що воно таке. Я не знаю, може фотку вставлю, якщо в мене є адекватна. І, коротше, я сперла мами, точніше, вона мені віддала штани, як я їх називаю, офісні. Ну, такі, знаєте, типу, від цього, як його, від костюму. Я давно хотіла, і вони широкі, типу, во. І я, типу, їх вділа, мені ще, коротше, приїхали от очочі, отакі з Аліекспресу. Звісно, в них трохи всрато виглядає, знову всрато кажу. Вот, але, в принципі, така, як то сказати би, Officer and Girl. Вот. Я ж так не ходила до школи, я трохи інакше ходила, і іншу штуку вдівала, і оці штани. Коротше, я вирішила намалювати. Це мало взагалі бути арт в цьому. Ніби ми мали якось зверху так дивитися, це мала би бути перспектива. В результаті я там вже просто. Я ж там відео, я вже там анатомічно малювала, у мене вийшла просто стояча пряма поза. Вже я б просто малювала без отих всяких кубів, без всяких оцього креслень, у мене би вийшло, напевно, нормально. Коротше, просто пряма стояча поза, і через це мені цей арт не дуже подобається. Ну, зато погляд слейний. Вот. Ну, до речі, вона на мене прямо похожа, я потім теж вставлю фотку. Ну і оформлення всрати. Тоже щось. Я не дуже над ним заморочувалась, типу, я просто заліпила, аби заліпити. Я не сильно хотіла його робити красивим. Так. Далі йде теж арт, з яким я не партачила, не хімічила. Це Артур. Про нього вже всі, напевно, забули, але це теж мій один муж. Під пісню цей Devil in Disguise. Обожаю цю пісню, вона прям вайбова. Мені оці вот, оце вот мені все подобається. Вот. Оце мені не подобається, воно від самого скетчу, воно було криве, якесь перекошене. Я знала, що воно мені, коротше, не вийде. Я, типу, вже розумію, що я то як буду перемальовувати, я просто дирку витру, тому я вже лишила як є, я знала, що воно мені не вийде. Ось от мені теж дуже подобається, хоча я не дуже. Я це буквально з першого разу намалювала, і типу, воно, блін, він прям прикольний тут вийшов. І оцього теж, я дуже тут з розміщенням мучилася, щоб його вмістити на листок. Не, ну, краш. Ну, хороший, ну краш, краш, да. Тільки з фоном я цю ідею ще придумала, коли я йшла до хати, типу, в мене все так зразу в голові виникло, і тут фон мав бути зовсім інший. Я не знаю, що мною керувало, коли я просто взяла і залила весь цей фон червоно-оранжевим. Бо тут я, наприклад, планувала зробити, типа, як рамку, як то сказати, квадрат, прямокутник, що там. Тут теж я щось планувала, і ще доклеїти скотч, і ще щось зробити, ну, фон, я не знаю, у мене тут нема. Коротше, якісь. От. Зараз. Фон, ну, типу, у цього, в такому якомусь стилі. Ні, блін, мені треба просто залити все червоним. І я така вже домалюю, думаю, так стоп, я щось інше хотіла. Коротше. Думаю, цей арт мені не дуже подобається, але це от прикольний скетч. Фу, арт. О, далі я подивилась другий сезон Wednesday. І вирішила намалювати оце от, коли Енід попала в тіло Wednesday. Блін, ну мені прям подобається, от як я зробила фон. Оформлення криве, хоча могло бути і гірше, але зійде. Мені прям подобається поза, я дуже мучилась над позою, тут видно, нога і так ішла, одна рука потім так ішла, друга рука отут ще йшла. Вот. Я потім дуже мучилася з ротом, я от... Тому цей арт мені не дуже подобається, бо я прям рот його щось з ним зробила. І ще я щось не розумію, що з стилем. Типа, в мене от раніше стиль був, ну, типа, звичайний отут.
Вот. І що тут, боже, у мене тут стиль в цьому скетчбуці просто скаче, як не знаю що. Типу, потім я пішла більше в реалізм якийсь. Я навіть не найду. Боже, це просто якийсь кошмар в мене тут було. Типу, я отут йшла в якийсь реалізм, і потім я така бац, вернуся в цей вот, типу, господи, в стиль. І от зараз мене знову на щось надто мультяшне. Хз, коротше, мені якось не дуже це подобається. От якщо так закрити, буде нормально. З головою щось не альо. Не знаю. Щось з очима, щось з виразом, щось от форма лиця, напевно. Ну, якось, не знаю. І, коротше, оце я вирішила зробити redraw. Я зараз навіть покажу, у мене цей скетчбук є. Я його була вже відкупала для відео в TikTok. Я така, <clears throat> я відкриваю, дивлюсь на ті арти і думаю, це мій прайм. Це мій прайм в малюванні був. Оце от і 22-й рік. Осінь, тире зима. Вот. Мені якось старий арт більше подобається. Мені в Телеграмі я теж так пишу, мені от більше старий якось подобається. Хоча це ще просто тільки скетч. Там люди теж написали, типу, ну, одна людина, що от старий якось його теж більше. Не знаю, він якийсь більше вайбовий, ніби там, може через те, що він так як старий, це перший арт, мені якось от. І тут я теж дуже мучилася з його розміщенням, тут видно, що в нього голова скакала, то тут була, то тут. І типу я не могла його нормально розмістити, бо він надто огромний мені виходить. І от зараз він мені здається надто огромним, і тому мені цей арт не подобається. Бо тут він такий, типу, ну, він не весь формат цього займає. І воно от якось так вайбовіше, не знаю. Перемальовувати я не хочу. Я думаю, зроблю щось з плечима. Ось от плече в нього, я не знаю, що з ним. Я його вже страла раз 5 теж. Я, напевно, його просто крилом закрию, нафіг то плече. Я теж дуже з позою мучилася, бо я щось знову чоловіків розівчилась малювати, вони в мене виходять, блін, шафами. І вже мені ноги не влазили. Тому я якось його змісила і це. Ну, коротше, він реально який, що він такий огромний. Типу, тут він от хорошенький. Типу, а тут, не знаю. Ну, це крило мені подобається. І це в мене тут була якісь ідея, коротше, для розвороту. Але щось я передумала. Коротше, на цьому все. Дякую, що додивились до цього моменту. Боже, 25 хвилин, до речі. Я хотіла, щоб це відео було максимум на хвилин 15. 25 хвилин, ну йоми. Коротше, дякую, що додивилися. Я надіюсь, я це відео трохи підріжу, воно не буде таким довгим. Бо в мене взагалі актив щось в Ютубі впав, у мене актив всюди ніби впав. Вот. Знову від цього телеграму пішли відписки, тому підписуйтеся на мій телеграм. Виглядає він ось так, так це я прикрию. Вот мій телеграм. Там недавно було 126 підписників, вже 122. Я отут вот виставляю арти, скетчі, готові роботи, ну от. Тоже арти я виставляю в цьому відскановані на принтері. То я свої стікери робила.
Вот. У мене там шітпосту мінімально. Він взагалі, можна сказати, відсутній. Це просто от щось я от останній час я похвасталась тим, що я купила от штатив. І, в принципі, от ніби теж можна за шітпост вважати. Не знаю, коротше, підписуйтесь на мій телеграм, вот. Я отак от зроблю, вот, вот, вот. Підписуємось. І, в принципі, на Інстаграм, на TikTok в мене всюди нік одинаковий. Всюди, вот. Все, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Я планую зняти ще якісь відео розговорне, наприклад, по тому, як я свій скіл підвищила. Вот, там будуть досить такі неформальні, можливо, поради. Вот, я ще тут навіть пробувала знімати, я собі на листочку виписала. І, можливо, буде потім ще якесь по типу такого відео, просто головне знайти час і щоб мені не було лінь. Все, на цьому в мене все. До зустрічі, bye-bye!